Друзі, а у вас теж розважальні парки викликають якісь такі негативні емоції, навіть ефект зловісної долини? Тому що в мене так. Дивлюся на Діснейленд і не розумію, що саме мене в ньому насторожує. І, як виявилось, я не одна така. Тому сьогодні ми розглянемо найбільш темні теорії про Діснейленди. Та розберемося, що від нас приховують і чому. І чи правда це все.
Господи, допоможи.
Тематичні парки Діснейленд розташовані по всьому світу. Всього їх є тільки шість штук. Це вам не Макдональдс, яких є мільйони. Два з них знаходяться в США, один в Токіо, один біля Парижу, один в Гонконгу і в Шанхаї. Вперше побудований в п'ятдесят п'ятому році в місті Анахайм, Каліфорнія, Діснейленд був покликаний розширювати франшизу діснеївських мультиків, підігрівати популярність до них та, звісно річ, спрямовувалась також і на поширення мерчу, придбання різних сувенірів. Користувачі пишуть, що для того, щоб вийти з якогось атракціону в Діснейленді, перед цим відстоявши довжелезну чергу, бо людей там дуже багато, їх всього-навсього шість на цілий світ, то треба почекати чергу, піти на атракціон, а потім ви виходите через магазинчик сувенірів. І ті сувеніри є не дуже то й дешеві, судячи з того, що нам показують тіктоці. Скажімо, Діснейленд, який знаходиться біля Парижу, пропонує туристам купити за п'ять євро ось такі дрібнички, які в Аврорі чи в інших магазинах коштують там п'ять гривень. п'ять євро за льодяник, п'ять євро за маленький брелок і багато іншого. Тобто масштаб комерціалізації ми розуміємо. Але люди йдуть туди навіть не за сувенірами, а за враженнями. Одним із тригерів, чому я взагалі вирішила зняти це відео на YouTube, стало те, що побачила в Тіктоці. Disneyland Hug Rule, тобто правило Діснейленду щодо обіймів. Воно полягає в тому, що працівники-аніматори Діснейленду не мають права розривати обійми, якщо їх обіймає дитина там або інший відвідувач, раніше, ніж це зробить сам відвідувач. Це пов'язується із психологією клієнтів. І таким чином дитина, яка обіймає свою білосніжку чи іншу принцесу, отримує дофамін, серотонін, і в неї залишаються приємні емоції. І вона І піде вона з приємними враженнями і захоче прийти сюди знову. Але дякуючи вашим коментарям, я дізналася про ще одну цікаву річ, яка практикується в Діснейленді. Багато хто писав про те, що працівники там часто дуже грубі, і ці принцеси не такі вже й милі, і вони нікого не обіймають насправді. Особливо кричущо грубим став цей випадок, в якому працівник Діснейленду грубо перервав пропозицію, яку хлопець робив своїй дівчині на спеціальній платформі, яка орендується, і з неї добре видно ось цей відомий замок.
І ця платформа була ним орендована, він її оплатив. Але цей працівник, очевидно, не уточнив, не дізнався. Він подумав, що хлопець з дівчиною потрапили туди несанкціоновано і грубо перервав ось цю їхню церемонію. І він не просто перервав їхню церемонію пропозиції, він вихопив з рук у хлопця коробочку з обручкою.
Бандити сидітимуть у тюрмах.
Давайте ми таки розглянемо загадкові теорії, які висувають користувачі мережі.
Це треба зробити негайно.
Саме час поставити лайк цьому відео та підписатись на мене. А якщо хочете, можете також підтримати мене декількома гривнями за посиланням у описі до цього відео. Всі ви знаєте цю фішку торгових центрів. Ви заходите і вам одразу лине запах печеного хліба, курочок гріль і інших смаколиків. Це змушує вас купувати все більше, і ви ведетесь на це, тому що ми люди ось такі істоти. Так от, в Діснейленді є своя особлива фішка. Там це запах цукерок, який лине до вас з усіх усюд через ось такі спеціальні отвори. І це реально запах цукерок. Багато користувачів скидали відео, огляди на те, що вони побачили ось ці вентиляційні штуки, і з них реально долинає ось такий запах. І цей запах змушує вас поринати в дитинство, коли ви були щасливі, коли вам купляли цукерки. І це наштовхує вас на думку, що в Діснейленді дуже комфортно, класно і треба туди приїхати знову. Ну, звісно річ, це маркетинг.
Ну ти страшний спеціаліст.
Але будьте обережні, бо хто знає, що ще може потрапити у ваш ніс. Тому що Діснейленди чомусь стали популярним місцем для розвіювання праху. І це насправді дуже сумно, тому що є зафіксовані випадки, коли розвіювали прах маленьких діток, які померли, і батьки вирішували їх розвіяти в такому казковому до мурашок місці. Звісно річ, працівники Діснейленду не дозволяють цього робити, це не дозволяється, це забороняється, і завжди вони намагаються це попередити. Тому що, як мінімум, це не гігієнічно і це є неповагою до інших відвідувачів. І дуже часто цей прах, коли його змітають працівники, він просто викидається на смітник. Існують також чутки, що прах самого Волта Діснея був розвіяний на території першого Діснейленду. Але насправді є документальні підтвердження, що його прах зберігається на кладовищі Форест Лон у Глендейлі. Але крім того, також є теорія, що в Діснейленді зберігається заморожена голова Волта Діснея або і ціле тіло, так нібито з серії Футурами. Справа в тому, що Боб Нельсон, президент товариства Кріоніки, дав інтерв'ю в тисяча дев'ятсот сімдесят другому році, у якому зазначив, що Волт Дісней дійсно висловлював бажання бути замороженим. Але цей науковець сказав, що насправді він заморожений не був.
Дуже багато користувачів мережі говорять про те, що Діснейленди не дозволяють реєструвати смерть людей на своїй території. Очевидно, що людина може померти в будь-який момент на будь-якій території, і в тому числі Діснейленді. Але працівники Діснейленду роблять все для того, щоб людина, яка отримує медичну допомогу в Діснейленді, якщо вона помирає, її смерть має бути зареєстрована в лікарні, а не на території парку. А взагалі-то на території Діснейлендів були смертельні випадки. Переважно вони були саме з вини відвідувачів, які не дотримувались техніки безпеки. У шістдесят четвертому році п'ятнадцятирічний хлопець був убитий, коли намагався встати на бобслеї Маттерхорн. Його було евакуйовано з атракціону, а помер він через три дні. У сімдесят третьому році вісімнадцятирічний хлопець потонув після того, як він і його молодший брат, якому було десять років, ховалися на острові Тома Сойера до закриття, а потім намагалися переплисти, коли хотіли повернутися додому. Старший брат намагався винести молодшого на берег, але не встиг. Той зник під водою приблизно на півдорозі. Десятирічного хлопчика врятував оператор атракціону, але тіло старшого хлопчика знайшли лише наступного ранку. На атракціоні People Mover було вбито двох підлітків – сімнадцятирічного Рікі Ліяма, який був розчавлений у шістдесят сьомому році під час спроби перескочити в машину, і вісімнадцятирічний Херардо Гонсалес. Особливо роздутим у пресі був випадок про смерть працівниці Діснейленду, який трапився у сімдесят четвертому році. вісімнадцятирічна Дебора Гейл Стоун зустрічала публіку, коли вони заходили на атракціон. Дівчина працювала на літніх канікулах, вона лише закінчила школу. Вона стояла поруч рухомої сцени платформи, яка крутилася, і одного разу випадково потрапила між цією платформою і стіною. Це призвело до її смерті. В цей час, коли всі говорять лише про цей випадок, який стався дуже давно, насправді є дуже багато зареєстрованих випадків смертей працівників. Взагалі на територіях Діснейленду зареєстровано вісімдесят сім летальних випадків. З них вісімнадцять – це працівники парків. Так, на території парку люди гинули від падіння конструкцій, наїзду атракціонів рейкових, навіть від рою бджіл, який напав на працівника, і він від них відмахувався, що спричинило його падіння з висоти. Також у дві тисячі вісімнадцятому та дві тисячі дев'ятнадцятому роках працівники, які були найняті для будівництва, померли через падіння рештування, падіння сталевих плит на голову, а також падіння з висоти. До речі, є така легенда, що якщо помирає працівник Діснейленду у своєму костюмі, тобто аніматор, його колеги повинні поставити його на лавку нерухомо і не чіпати до кінця робочої зміни. І лише згодом Робити певні дії, які роблять з померлою людиною. Як на мене, це просто маразм, тому що, по-перше, якщо це якась там принцеса, до неї одразу будуть підбігати діти і просити знову ж таки ці обійми. І вона не зможе цього зробити. А взагалі якісь поняття людяності, гуманізму повинні бути присутні навіть у таких серйозних парках. Окрім того, що на території парку розвіюють прах людей, там гинуть люди, також там присутні кістки людей як декорації. Це стверджують люди, які побачили декорації до атракціону «Пірати Карибського моря». Згідно легенди, працівники, які розробляли концепцію атракціонів, ще в шістдесятих роках запозичили реальні людські кістки в медичному якомусь коледжі для того, щоб оформити атракціон про піратів з Пітера Пена. Згодом ці кістки, звісно річ, прибрали. Але дехто знаходить подібність у кістках, які є на території піратів Карибського моря, із реальними людськими рештками. Так ми бачимо, що на цьому ліжку лежить скелет, і він, очевидно, є фейковим. Але на спинці цього ліжка можна побачити ось такий череп з перехрещеними кістками, там символ піратів, веселий Роджер, але виглядає він як реальні кістки. Так чи інакше, на території Дісней парків завжди чудова погода. Цікаво, чому ж це? А справа в тому, що над кожним з Діснейлендів встановлений нібито захисний купол, який захищає вас від поганої погоди. Ця теорія також підживлюється тим фактом, що в Діснейленді нібито немає надоїдливих комах. Працівник, який загинув від бджіл, якось не погодився би. А також там завжди гарна погода, коли блогери-мільйонники знімають свої огляди. А якщо іде дощ, то у Діснейленда є на цей випадок план Б. Вони влаштовують дощовий парад. Але все-таки доля правди в цьому є, тому що обговорювався свого часу такий проект спеціальним клімат-куполом, який мав бути встановлений в центрі Disney World. Наступна теорія мене просто дуже сильно смішить. Справа в тому, що в багатьох парках Діснея є багато котів. І вони там тримають їх для того, щоб, увага, ловити мишей. Ну і різних гризунів. І це особливо по-іронічному смішно, враховуючи любов студії Disney до зображування мишок. До речі, ви можете зайти в Інстаграм і підписатися на котиків Діснейленду. Студія Disney одного разу дуже сильно зашкварилась із своїм документальним фільмом, у якому вони вигадали міф, що лемінги, ось такі гризуни, нібито вчиняють самогубство. І вони хотіли довести це у своєму фільмі, і для цього вони містифікували те, як ці звірятка стрибають зі скелі, А по факту вони їх реально змусили стрибати з цієї скелі. І цей фільм отримав Оскара, але етичність його зйомок дуже сильно згодом критикувалася. Працівники Діснейлендів взагалі дуже сильно страждають, мені здається, тому що до дві тисячі першого року аніматори, які одягають ось ці цілісні костюмчики тварин, вони взагалі не мали права одягати свою власну нижню білизну. А ця нижня білизна була якби вшита в костюм, і по факту вона не пралась декілька змін, якщо не довше. І ці працівники просто нею фактично ділилися. І це дуже кріпово, як на мене. Але вони поскаржилися, і згодом ситуація була виправлена. Ну і на десертик вам ось така історія про те, що на території Діснейлендів є закриті клуби, куди можна потрапити, заплативши близько дванадцяти тисяч доларів на рік. Як на мене, для якихось там мільйонерів це не так уже й багато. Що вони там роблять?
Насправді вони просто там їдять, вдалині від ось цих шалених черг у фастфудах.
Там закрито, туди не можна потрапити.
Двері відкривайте! Двері відкривайте, ноги витирайте.
Вірити цим фактам чи ні, це особиста справа кожного. Я вважаю, що кількість цих смертей – це лише статистика, тому що в кожному лунапарку світу бувають такі випадки. І тут справа тільки в масштабі, тому що потік туристів тут дуже величезний. А взагалі ці теорії тільки підігрівають інтерес до самих тематичних парків. Туди приїхати і побачити на власні очі катакомби Діснейленду або голову заморожену Діснея. До речі, ви знали, що він симпатизував нацистам, як каже ще одна легенда? Насправді він не симпатизував нацистам, а лише одного раз спілкувався з режисеркою, яка працювала на Геббельса. Чи були ви в Діснейлендах, чи помічали там ось такі речі? Будь ласка, напишіть мені про це, тому що я особисто не була. І напишіть, чи вірите ви в ось такі легенди. Якщо сподобалось це відео, ставте, будь ласка, лайк, підтримуйте мене за посиланням у описі до цього відео. А якщо хочете ще подібного контенту, то підписуйтесь на мене, і я обов'язково буду старатись для вас.